Усім привіт! Мене звати Кунта Катерина, і я нутриціолог та коуч по здоровому харчуванню. А це мій брат.
Юрій. Мене звати Юрій, і я просто любитель смачної, здорової їжі. В повсякденному житті я люблю займатися спортом, тому для мене дуже важливо, що те, що я їм, є поживним і корисним для того, щоб підтримувати мою енергію і, скажімо так, хороший баланс життя.
Може, має таке враження, що він цілу ніч готувався, щоб представитися, якщо чесно. Молодець. А знаєте, ми давно планували створити цей канал і ділитися з вами класними, смачними і корисними рецептами. І знаєте, почали ми якраз сьогодні саме з хлібу, тому що, як то кажуть, хліб усьому голова.
Ну так, звичайно.
Так, і знаєте, от що я хочу ще сказати, моє знаєте, можливо, колись я перестану це говорити, це знаєте. Мої клієнти в основному, їм навіть легше інколи відмовитися на деякий час від солодкого, а от від хлібу вони не хочуть відмовлятися. І ми завжди шукаємо якісь корисні альтернативи в магазинах, якими вони могли би замінити хліб із борошна, з пшениці чи жита, та на якийсь корисний дійсно для нашого кишківника хліб. І сьогодні ми це будемо робити. Так?
Ну так.
Тепер пройдемося по інгредієнтах, так?
Так.
І почнемо з борошна, з мигдалю, мигдалеве борошно. Насправді це кладязь і корисних жирів, і рослинного білка, і магнію, і вітаміну Е. Одним словом, все для нашої красивої шкіри, гормонального балансу і стабільної енергії. Наступне це соняшникове насіння. Ти любиш соняшникове насіння?
Ну так, звичайно. Ми в дитинстві всі їли багато насіння. Ось. <laughs> Неможливо уявити, да, своє життя без насіння.
Та. Ви знаєте, ми виросли з маленького містечка з Юрою в Соснівці, і там реально таке враження, що соняшникове насіння їли усі. Я пам'ятаю таку історію, що от виходиш з дому, і де бабусі сидять і просто їдять, лускають, та, оце соняшникове насіння. Я постійно до бабусі, коли була маленька, підбігала, вона мені ж давала, от як тут зараз почищене насіння, тому що колись таке не продавалося. А пам'ятаєш, як в центрі Соснівці всі стояли з насінням і просто лускали, вся молодь.
Ну, звичайно.
У нас там були бабусі, які продавали на вулиці це насіння. Тому, можливо, так само такий час проходили, вже такого немає. Це наш досвід, це вже наша історія. Тут є і цинк, тут є і мідь, тут є селен, тут є вітамін Е, тому не забувайте про нашу історію з дитинства, так, і їжте соняшникове насіння, і так само додавайте в свій хліб. Так, а це, ну, не з нашого дитинства, та, це тренд, який з'явився пізніше, це насіння чіа. До речі, ти їсиш насіння чіа?
Ні. Не, насправді я не є великий любитель, пробував, ну, але цікаво, як воно буде в нашому хлібі.
Так, я вам скажу, ми з Юрою майже щоранку їмо зелене смузі, і Юра такий, він більше такий консерватор, та, то я більше такий експериментатор, люблю подавати смузі всякого новенького, тому коли я, наприклад, для Юри роблю смузі, я йому роблю без різних там домішок, та, а собі чіа обов'язково додаю. Насправді, чіа – це джерело омега-3, це і білок, це і корисні жири, тому пам'ятайте про чіа.
Так. Дуже часто можете побачити цей інгредієнт в коктейлях.
Угу, 100%.
Так, псиліум – це лушпиння подорожника. Лушпиння подорожника, так собі звучить, правда? <laughs> Так, а він дуже добрий для нашого кишківника і фактично це наш, яке виконує роль двірника для нашого кишківника. Тому тут так само буде псиліум. Є так само розпушувач для запікання, але без глютену. Що ще? Що ще? Можете додати так само різноманітні приправи, такі як там розмарин, там, не знаю, базилік і так далі. Ми вибрали просто суміш усіх всіх різних приправ без додаткових домішок цукру і так далі. Лише зелень. Так само це яблучний оцет. Я обираю яблучний оцет біо, процент, там 4-5%. Можете самі робити. І, до речі, я кожного ранку люблю пити такий лимонний коктейль. Колись ми так само поділимося тим рецептом.
Угу.
І в тому лимонному коктейлі так само є одним із інгредієнтів саме яблучний оцет. І ми розповімо так само, для чого він є корисним. А тут ми додаємо зараз до хліба. І яйця. Яйця це... Любиш яйця, до речі?
Ну так, звичайно. Це може бути яйця в скрутку або, звичайно, підсмажені яйця на сковорідці.
Кожен день їсиш? Кожен день?
Чи щодня? Ні, навряд.
Угу.
В більшості я їм яйця, коли потрібно швиденько поживитися чимось. Наприклад, якщо я ввечері побігав, ось, і нічого важкого їсти вже не буду, але поживити свій організм потрібно, я беру, готую яйця з салатом.
Клас, клас. І, до речі, яйця – це один із найкращих білків, які придумала природа для нашого організму. А він дуже добре засвоюється, і крім того, що тут є білок, тут є ще корисні жири, холін для нашої роботи мозку. Тому те, що ти вибираєш часто яйця, це для свого раціону, це дуже-дуже добре. Ну і, звичайно, це сіль, але, будь ласка, вибирайте сіль або морську, або рожеву гімалайську. У тебе яка сіль, до речі, вдома?
Гімалайська. Гімалайська.
Бачите?
Також ну, або морську, або гімалайську шукаю зазвичай в магазинах.
Ну так, це означає брати нутриціолога. Ну, да. Я завжди говорю, звичайно, сіль, будь ласка, використовуйте для миття підлоги, щоб очистити енергетичний простір. <laughs> Ну і наостанок це гаряча вода, яка активує псиліум і зв'язує тісто без глютену. А як я тримаю? <laughs>
А я?
Так.
Так, не треба.
Ну що ж, Юра приготував прекрасну суміш для нашого тіста. Насправді вона мені смачна і без запікання. І що далі потрібно зробити? Берете звичайну ємкість для кексів, для хлібу, берете пергаментний папір, застеляєте ємкість і всю цю суміш перекладаєте сюди. Так. Що сталося? Зараз ще раз. Чекай, а що сталося тільки що? Я поламалася.
Шкода.
Ось і готовий наш хлібчик. Ти готовий скуштувати?
Ну так, чекаю, не дочекаюсь.
Ну, давай. <laughs> Ну все, давайте куштуємо. Я, до речі, з маселком дуже люблю хлібчик. Як тобі?
Дуже смачно.
Файно?
Дуже яскраво відчувається смак насіння. Щось таке, як горіхове. Надзвичайно смачне.
Дуже смачний. От просто дуже. Так що рекомендуємо всім, хто любить хлібчик і дбає про своє здоров'я, тому що це дуже швидко насправді зробити такий хлібчик. І він дійсно дуже-дуже смачний. Хто приготує цей хлібчик, діліться своїми враженнями в коментарях. Для нас це дуже важливо почути від вас ваші відгуки, ваші враження.
Дуже смачно.
Смачного!